Друзі, всім привіт! Вже не з Ірландії, не з Греції, а вже з Канади. І ми зараз знаходимось на території Юкон. Про те, щоб змінити країну, ми вже думали давно. Коли ми були в Греції, я записувала відео, що ми не знаємо ще куди поїхати, але ми були в процесі відкриття канадської візи. Звісно, так як ми мандрівники, нам хотілося відкрити цю візу, бо раніше було досить складно її відкривати, то ми собі вирішили, що ми її також відкриємо. Коли ми відкрили цю візу, то почали моніторити білети, знайшли собі білети і вже вирішили, що так, будемо змінювати країну, бо Канада, вона має дуже красиву природу і, звісно, так як це нова країна для нас, то хотілося і побачити Канаду. Чому територія Юкон? Тому що по природі це одна з найкрасивіших територій, це саме не провінція, це територія. І е, саме на території Юкон знаходиться найвища гора Канади, гора Логан. Ну, тут досить цікаво, можна побачити взимку полярне сяйво, ми вже двічі його побачили. Ось, і влітку можна сплавлятися на каное, на байдарці. Ми навіть плануємо купити пакрафт і сплавитись по якійсь гарній річці з наметом. Тут багато лісів, озер. Коротше, дуже-дуже цікаве місце. Сьогодні буде перше відео про Канаду, перший епізод. І я хочу розповісти, як ми добиралися в Канаду. Це по-перше. Коли ми відкривали, коли ми подавались на візу, то в мене ще не було закордонного паспорту. Там з закордонним паспортом в мене була ціла історія разом з Андрієм. Бо коли ми були в Саудівській Аравії, то прикордонники нам зіпсували закордонні паспорти. З Саудівської Аравії ми повернулись тринадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, і в аеропорту Бориспіль виявилося, що наші закордонні паспорти, вони зіпсовані. Чому вони були зіпсовані? Тому що прикордонник в Саудівській Аравії просто взяв собі і ручкою написав на е, першому листі закордонного паспорту номер візи. Коли ми його просили не робити це, то він сказав так: якщо ви хочете побачити країну, ну тобто це моя країна, мої правила, якщо вам щось не подобається, то можете не заїжджати. Ось. І так він написав ручкою на паспорті тут номер візи. Коли ми вже влітали, коли ми вже заїжджали, були в Борисполі, то наш прикордонник, український прикордонник, він сказав, що, ну ви знаєте, це вже паспорти ваші недійсні. Тобто ми прилетіли і ми подались на нові паспорти, але потім почалась війна, і ми просто опинилися без паспортів. Але ми подали заявку на візу Канади, і я отримала Single Travel Journey Document. Це таке, е, такий специфічний, е, можна так сказати, документ, який до цього Канада не практикувала, тобто не було такого. Цей Single Journey Travel Document, він дозволяє людині заїхати по українському паспорту, тобто по українському паспорту я відкривала цю візу, один раз. Тобто це так було до цього, тобто можна було заїхати по українському паспорту. Але так як ми мандрували по Греції, потім ми а, чекали наші нові паспорти, тобто в нас відкрились вже паспорти закордонні, а, і потім ми ще сиділи в Ірландії, то вже, коротше, правила трошки змінились, і коли я читала про них, то вже Single Travel Journey Document, так, його можна було використати, але треба було використовувати разом з закордонним паспортом. Тобто без закордонного паспорту він вже не працює. Тобто летіти можна, так, вас з ним пропустять, але треба буде показати закордонний паспорт. Це моя історія. У Андрія віза канадська вклеєна в паспорт, і в нього ніяких питань не було. Летіли ми з Дубліна, ми обрали компанію Air Canada, тому що ми летіли у Вайтхорс, це столиця території Юкону, і це дуже велика відстань. Якщо ви відкриєте мапу, то ви побачите, що Вайтхорс знаходиться біля Аляски, біля Штатів, і треба якось там було дістатися, тобто одним літаком ви туди не дістанетесь. В нас було три сегменти, це було так: Дублін, Торонто, Торонто, Ванкувер і Ванкувер, Вайтхорс. Тому, щоб не загубити багаж, щоб потім не бігати знову на реєстрацію іншої авіакомпанії, щоб не було такого, що, наприклад, одна авіакомпанія запізниться, а ми втратимо потім іншу, інший літак, і нам ніхто його не поміняє, цей літак, тому що якщо різні авіакомпанії, то вони не відповідають одна за іншу. Ось, наприклад, якщо Air Canada запізнилась там на дві години, а потім ще у вас є якийсь стиковочний рейс, але ви будете летіти тою ж самою компанією, то Air Canada вам поміняє рейс, ну, тобто вас посадять на інший рейс, і ви, коротше, достанетесь того місця, яке вам потрібно. Як все було у нас? Ми коли прибули в аеропорт, то треба було зачекінитись на рейс. І е, ми прийшли, ну, майже перші ми були на стійці реєстрації. З Андрієм все було ок, як я сказала, в нього вклеєна віза Канади, і його дуже швидко зареєстрували. Зі мною була трошки інша ситуація. Людина, яка працює у Air Canada, він побачив що в мене Single Journey Travel Document, і сказав, що йому потрібно подзвонити в імміграційну поліцію, тобто попередити, що людина є людина з цим спеціальним документом Single Journey Travel Document, що він і зробив, тобто він попередив про мене, і вже я коли летіла, не було ніяких нюансів. Але це зайняло деякий час, тобто він витратив щось півгодини тільки, щоб дозвонитися. Такий ще нюанс з цим Single Journey Travel Document, що він видається на просто аркуш паперу, такий аркуш паперу, на якому вклеєна канадська віза з моєю фотографією, але номеру візи немає. Чому немає? Тому що ця, цей документ, він подається по внутрішньому українському паспорту, і так як там кирилиця, то вони просто не вписують цей номер візи, вони його видають на фамілію, ім'я, фото паспорту і все. Ну, тобто, коротше, він мене не міг зареєструвати по номеру візу, йому потрібно було а, продиктувати номер мого закордонного паспорту нового, потім, а, коротше, сказати, що є такий пасажир, і потім мене вже пропустили. Але трошки це мені коштувало нервів, бо я боялася, що вже по цьому Single Journey Travel документу мене не пропустять. І ще за, мабуть, три тижні до мого літака я писала в кризисну форму, в кризисну канадську форму з запитанням, чи пропускають зараз Single Journey Travel Document чи ні. І вони мені відповіли, що Single Journey Travel Document – це повноцінна віза, все нормально, але обов'язково треба мати закордонний паспорт. Тобто майте це на увазі, вони ще відкривають таку візу, але є свої нюанси. Про те, що краще обирати одну авіакомпанію, я вам вже сказала. Тобто багато людей летять, наприклад, тільки в Торонто, але або там в них один літак як кудись, може бути там Монреаль, якось так. Але якщо у вас багато стиковок і ви летите дуже далеко, краще, по-перше, взяти одну авіакомпанію, щоб вас зареєстрували до кінцевого пункту призначення. І такий момент, що краще брати з стиковками, ну, щоб вони мали такий час, знаєте. Тобто, якщо буде між літаками дві години, це дуже мало. Наприклад, в Торонто, коли ми вже приземлились в Торонто, нас послали в імміграційний відділ, щоб ми отримали цей work permit. І я там просто стояла, там була дуже-дуже велика черга, і я спеціально подивилась, в яку годину ми стали в цю чергу, і в яку годину потім ми отримали ці work permit. В нас все зайняло чотири години. Тобто ми спочатку стояли в одній черзі, потім Дуже довго стояли, стояли в одній черзі, майже дві з половиною години. Потім нас послали в іншу чергу, де вже були всі українці, тобто вже щоб ми разом всі стояли. Потім вони нам там друкували документи, перевіряли документи, потім вони пофамільно почали звати людей. І все це вкупі воно зайняло чотири години. Ось. Тобто, уявіть собі, якщо у вас дуже маленька стиковка, то ви можете просто пропустити свій літак. У нас була дуже велика стиковка, ми там ще в Торонто чекали, у нас була стиковка взагалі дев'ять з половиною годин в Торонто, ну такий був літак. Потім ми прилетіли в Ванкувер. В Ванкувері в нас була теж дуже велика стиковка, і потім вже був літак в, у Вайтхорс. Якщо так порахувати, я порахувала, то ми в дорозі провели п'ятдесят п'ять годин. Але якщо ви вибираєте, чи потрібна вам велика стиковка в першому сегменті, тобто перше місто Канади, де ви прилітаєте, то так вона потрібна, бо ви будете отримувати work permit. Ще хочу розповісти, що ми летіли компанією Air Canada, і мені ця компанія дуже сподобалась. У нас були дуже комфортні перельоти. В першому перельоті, де ми летіли до Торонто, сім годин, там двадцять хвилин, нас кормили два рази, поїли, і було дуже комфортні в нас умови, тобто був, можна було дивитись фільми, було класно, дуже комфортний літак, мені дуже все сподобалось. Перший раз ми летіли Air Canada, і, перш, ну, і мені не можу нічого поганого сказати, добра е, авіакомпанія. Наш багаж нормально долетів до Вайтхорсу, ми там трошки переймалися цим, бо дуже далеко було летіти, але все, все ок, все прилетіло, все з нами. Потім, коли ми отримували work permit, ми вже начитались до цього, що потрібно перевірити work permit, щоб була помітка cuaet, тобто програма cuaet. Якщо не буде цієї помітки, то ви не зможете отримати грошову допомогу, і потім будуть багато питань, по якій програмі ви заїхали. І, звісно ж, нам не хотілося повертатись у аеропорт, де ми отримали цей work permit Торонто, бо це дуже далеко. І ми дуже уважно читали наші прізвища, і що як там у нас стоїть помітка ця cuaet, ну, коротше, всі там деталі, треба бути просто уважним. Так, це було не дуже легко, бо ми вже спали там в аеропорту до цього і їхали на автобусі, і в нас був цей переліт, і ми стояли ще в цій черзі, не можна було навіть присісти, чотири години ми стояли в цій черзі, але потім, потім, коротше, ми все перевірили, все було добре, все було класно. При, прилетіли ми у Вайтхорс, і ми собі вже знайшли роботу, знайшли житло. Вже поїхали ми у місто, оформили всі документи, які потрібні для Канади. Про це буде окреме відео.
Що можу сказати, моє перше враження про Вайтхорс, воно дуже позитивне. Місто невеличке, тут десь тридцять тисяч жителів. Зараз не дуже холодно, погодка така, десь було мінус п'ять днем, це максимум. Навіть завтра кажуть, що буде плюс. Ну, це така нетипічна погода для Вайтхорсу, бо кажуть, що в, у січні, у лютому може бути до мінус двадцяти, тобто ще може бути і така погода. Але зараз тепло, ми вже два, два рази бачили полярне сяйво. Ось ми живемо в такому місці, де ліс, і від міста у нас десь дев'ятнадцять кілометрів, і полярне сяйво ми бачимо з вікна нашої кімнати. Ми вже прогулялися містом, місто маленьке, воно таке кольорове, кольорові будиночки, багато муралів на будинках, всі такі привітливі, є магазини, є все там, супермаркети, аптеки є, є кінотеатр. Ось, ну, такі якісь корисні речі я вже розповім потім, пізніше. Хочу підсумувати, що якщо у вас на руках є цей Single Journey Travel Document, ви і закордонний паспорт, ви можете спокійно собі летіти в Канаду, ніяких проблем не буде. Ну, ось я прилетіла з цим документом. І потім вже в Канаді можна оформити нормальну візу в паспорт. Як це там буде, я вам вже потім це розповім. А, наразі все. Буде вже потім інший другий епізод про Канаду, розповім про документи, які ми оформили, які були нюанси. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте. Це тільки перший епізод про Канаду і далі буде. Дякую.